Привіт! Сьогодні у нас дуже простий рецепт. От люблю я такі рецепти, коли все скидав в одну кастрюлю, зварив і не потрібно сильно зморочитись, а на виході отримуєш шикарну страву. Сьогодні це печінковий паштет. Для паштету нам потрібна печінка близько кілограма, у мене індича, але можна взяти будь-яку. Цибулина, морква, одне яблучко, 100-150 мл молока і ягоди для конфітюру зверху. Також потрібна каструля з товстим дном. Отже, поїхали. Цибулю нарізаємо середніми шматочками. Розмір, повірте, не має значення, все прекрасно звариться. Отже, нарізали, як вийшло, закинули в каструлю. Моркву теж нарізаємо кружальцями і додаємо до цибулі. Яблуко очищаємо від серединки, від шкірки і також нарізаємо середніми кубиками, додаємо в каструлю. Моя рекомендація – овочі додавайте на низ. Це для того, щоб печінка не підгоріла. Отже, все перемішали і тепер переходимо до печінки. Очищаємо печінку від всього зайвого, нарізаємо теж такими середніми шматочками і викладаємо все в каструлю. Зверху заливаємо молоком і ставимо на середній вогонь варитися. Коли закипить, періодично помішуємо. Весь процес приблизно у вас займе 30-40 хвилин. Дивіться, коли печінка вже майже готова, вже час додати сіль і шматочок масла. Тут у мене приблизно 10-15 грам. Все перемішуємо і варимо до готовності приблизно хвилин 10. Коли печінка готова, знімаємо з вогню і дивіться також, скільки у вас рідини. Мені здалося, що рідини забагато, тому я на всяк випадок злила в чашку і почала збивати блендером. Тут мені здалося, що трішки замало, і краще потрошечки додавати рідину. Ось така густина для мене ідеальна.
Врахуйте, що паштет ще буде охолоджуватись, застигне і стане більш густішим. Викладаємо в контейнер, розрівнюємо і переходимо до конфітюру. Ягоди викладаємо в каструлю, додаємо трішечки води, збиваємо блендером, додаємо трішки цукру, якщо вони кислуваті. Потім ставимо на вогонь варитися. А окремо в мисці змішуємо 2 чайні ложки крохмалю і трішечки води. Зовсім небагато, щоб тільки розмішати крохмаль. Не забудьте перед тим, як вливати в ягоди крохмаль, знову його перемішати, тому що він осідає. І швидко-швидко помішуйте. Конфітюр відразу густіє і його можна знімати з вогню. Виливаємо зверху на паштет, розподіляємо тонким шаром і даємо повністю вистигнути. Спочатку при кімнатній температурі, а потім і в холодильнику. Паштет виходить ідеальної текстури, м'який, ніжний, ну і, звичайно ж, дуже корисний. Ті, хто люблять печінку, щиро рекомендую, обов'язково спробуйте. І крім того ж, це швидко, як бачите. Смачного!